Є знижки на Зіпелор десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Коли я сьогодні побачила ось цей допис у групі «Батьки СОС», то, м'яко кажучи, я була в шоці.
У Телеграмі зараз активно набирає обертів створення таких каналів «Сущність», замість крапок підстав будь-яке місто. Там діти, підлітки відверто виставляють фото своїх однолітків і закликають їх бити.
Більшість повідомлень я вам навіть прочитати не можу, адже цензурної лексики там просто немає.
Але ось для розуміння декілька з публікацій в столичному телеграм-каналі «Сутності Києва». Після лайливих образ – заклики до фізичної розправи.
Побачите його – бийте, не шкода.
Побачите, залийте перцевим балончиком та не забудьте побити ногами.
Побачите – бийте в обличчя.
І ось такі канали під назвою «Сущності». Окрім столиці, я знайшла і у Запоріжжі, Дніпрі, Житомирі, Львові та Одесі.
А от чи чули українці, а особливо батьки, про подібні телеграм-канали, зараз все розпитаю.
І я думаю, добре, що не бачила.
Якби ви побачили свою дитину таку групу, як би ви відреагували?
Я думаю, найперше потрібно було б поговорити з дитиною і пояснити, е, який ризик несе соціальна мережа найперше.
Це жахливо, це що можу сказати. Я не знаю, що в таких ситуаціях робити, чесно.
А от вісімнадцятирічний Саша розповідає, хоча й про телеграм-канали «Сущності» нічого не чув, однак ще декілька років тому, коли вчився у школі, знав про групу у соцмережах з аналогічним контентом. Просто назва була іншою.
Хтось комусь щось зробив і там, ну, таке виставляють.
Більш того, тоді саме через булінг у подібних пабліках його однокласник покінчив життям.
В соцмережах його були, викладали на різні сайти, на різні групи закидали, і він зістрибнув з дев'ятого поверху.
Саме тому, каже дитячий психолог Дар'я Селіванова, батькам підлітків треба сьогодні особливо контролювати інтернет-життя своїх дітей.
Обов'язково взагалі говорити з дитиною про те, що вона, чим вона займається, коли вона з телефоном. Для того, щоб ви могли помітити, що є якісь, ну, нездорові, скажімо так, чатики, є якісь групи.
Однак це не має бути тоталітарний контроль. Все варто будувати на довірі.
Тому що це такий період, коли вони намагаються взагалі вчитися, знаходити своє місце в оточенні, да, в, шукати якісь способи взагалі проявляти свої лідерські е, здібності. І це просто така, скажімо так, нездорова форма е, от, ну, тяги до того, щоб бути там лідером, до того, щоб бути головним, наприклад, в команді підлітків.
Якщо ж ви помітили у своїй дитини подібний канал і що вона виражає свою агресію в ось такій нездоровій формі, психолог радить почати з пошуку причин.
Звертати увагу, наскільки ви саме як батьки вмієте керувати власною агресією. Якщо ви побачили таке повідомлення і перше, що вас спадає на думку, це зробити якийсь там разнос своїй власній дитині, да, там все, не знаю, все заборонити, насварити, налякати, покарати якимось чином, да, ви не хочете розбиратися, у вас є таке обурення, у вас є якась злість, у вас є ненависть, я не знаю, там якісь ще неприємні почуття. І якщо це вас підштовхує до дій, то, можливо, ну, ви самі не, не вмієте керувати власними емоційними проявами, да, і тоді ви не можете навчити дитину.
А от адвокат Богдан Кушнір у свою чергу радить усім батькам одразу писати заяву до кіберполіції. Неважливо, постраждала ваша дитина від булінгу чи просто є учасником подібного каналу.
Звичайно, ми можемо казати про можливість кваліфікації відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення як хуліганство, де відповідальність буде становити штраф у розмірі до ста двадцяти гривень, або, звичайно, написати заяву про булінг дитини. В даному випадку треба буде встановити особу власника telegram-канала і, звичайно, після того притягати її або її батьків, якщо людина неповнолітня, до відповідальності.
Покарання за булінг від вісімсот п'ятдесяти до двох тисяч чотирьохсот гривень штрафу. Проте, каже адвокат, попри такі невеликі суми, після заяви поліція має знайти власників каналу і точно видалити його. Тому ми, в свою чергу, теж написали у кіберполіцію, аби вони розібралися з цією справою.